Вашій увазі представлена робота на тему розробка інформаційного ресурсу для З Н В К номер сорок один. Об'єктом дослідження це є процес розробки та створення веб-сайту для закладу загальної середньої освіти. Предметом є методи та засоби розробки програмного забезпечення сайту. А метою створення цього конкретного проекту є створення веб-сайту, що відповідає наступним вимогам. Легкодоступність наявної на сайті інформації, тобто користувачі повинні мати можливість швидко знайти усю необхідну для них інформацію. Повинен зауважити, що інформації на таких сайтах розміщено доволі багато. Це простота в керуванні цим веб-сайтом, тому що наразі загальні, загальноосвітні заклади не мають кваліфікованих кадрів у штаті, і вони, вони повинні мати змогу керувати цими сайтами власноруч і керувати їми без якогось досвіду. Тобто це повинен бути легкий процес. І відповідність сайту вимогам чинного законодавства, а саме в другій частині тридцятої статті Закону про освіту, там є доволі великий перелік документів, які у обов'язковому, обов'язковому порядку повинні бути розміщені та своєчасно оновлені на веб-сайті. Завдання цього проєкту – це проаналізувати існуючі методи створення веб-сайтів, розробити технічні завдання для сайту згідно існуючих вимог, здійснити вибір засобів, що будуть використані для його реалізації, та безпосередньо розробити сайт згідно Т З, протестувати його та наповнити інформацією. Що вирішує цей продукт, які завдання? Це надання відкритого доступу до інформації згідно тієї ж статті тридцятої Закону про Україну. Це реалізація таких функцій, як представницька, освітня, виховна та інформаційна, тобто надання інформації про життя закладу, про події, які у закладу, надання освітньої інформації, тобто якихось підручників, завдань та іншого, надання інформації для батьків у тому числі, та забезпечення прозорості комунікації адміністрації, педколективу, учнів та батьків в мережі інтернет. Мається на увазі активності, знову ж таки, які проводяться у школі, мається на увазі фінансова інформація, яка надається школою на сайті, та, ну, можна сказати, що життя школи. Етапи розробки веб-сайту. Ну, по-перше, було проаналізовано методи, за допомогою яких створюються веб-сайти. Було розроблено технічне завдання для конкретно цього сайту.
обрані програмні засоби, і проект було реалізовано. На етапі аналізу існуючих методів було проведено порівняння існуючих наразі вебсайтів інших закладів загальної середньої освіти та виділено перелік сильних та слабких їх сторін. Тобто, наприклад, сайт Запорізької гімназії номер двадцять вісім, він доволі стар, застарілий, якщо говорити про дизайн, він не має, він не є адаптивним, але при цьому інформація, що на ньому розміщена, вона дуже легка для пошуку та надана в дуже зручному для користувачів вигляді. Але при цьому навігація сайтом через його застарілість не є зручною. У, на сайті Київського ен ве ка сто сорок один дизайн набагато кращий, він все ще не є адаптивним. Інформація розміщена в дуже легкому вигляді, але при цьому вона розміщена на сайті не структуровано і тому її важко знайти. І все ще проблеми є з навігацією. Криворізька ЗОШ номер тридцять сім, ну, таке зауваження, їх вебсайт є переможцем щорічного конкурсу шкільних вебсайтів, і він дійсно це дуже сучасний, дуже гарно пророблений сайт, він сучасний, він адаптивний. Вся інформація подана в одному місці, вона дуже легка для сприйняття, і навігація сайтом не має якихось недоліків. Тобто увесь сайт в цілому недоліків немає. І приведено ще сайт одної дуже гарної школи, Київського ліцею «Інтелект». Він теж пророблений дуже якісно, але має деякі недоліки щодо сприйняття інформації, а саме шрифти на цьому сайті у деяких місцях через фонові зображення дуже погано видно, тобто інформацію важко читати. Програмне забезпечення, що використовувалось для реалі- реалізації продукту, ну, от як текстовий редактор було обрано Sublime Text три, це дуже комфортний текстовий редактор, який дозволяє швидко створювати та редагувати код завдяки тому, що можна багато елементів додати у буквально кілька кроків. Мови програмування стандартні для цього процесу H T M L та C S S. Фреймворк Bootstrap чотири було обрано для того, щоб зробити сайт адаптивним, для спрощення його проектування та, що було дуже важливо на той час, коли цей сайт починав розроблюватися, прискорення його розробки. І C M S WordPress була обрана для зручного керування, а саме, як було зазначено раніше, раніше, для того, щоб малодосвідчені кадри могли керувати вебсайтом самостійно, без сторонньої допомоги.
Це схема головного меню. Як ви можете тут бачити, уся інформація структурована, тобто у, ну, є посилання на головну у головному меню. Прозорість та інформаційна відкритість. Тут надано всю інформацію, що потребує тридцята стаття Закону про Україну. Освітня діяльність. Тут подано всю інформацію щодо безпосередньо освіти, яку надає заклад загальної, загальної середньої освіти. Методична робота – це розділ більш для вчителів. В ньому є матеріали, які розміщують вчителі, їх роботи, конкурси і таке інше. І фінансова інформація, вона має бути винесена в окремий пункт, і вона нагальна в головному меню. Тобто вона потрібна, вона має бути, вона має легко знаходитися. Тут ви можете побачити схему безпосередньо головної сторінки сайту. Сайт, головна сторінка зроблена блоками, всі блоки є адаптивними, вони коректно відображаються у різних браузерах, вони коректно відображаються за різної ширини екрану, вони коректно відображаються на різних пристроях. Тобто, наприклад, на мобільному телефоні блок новини, який на комп'ютері, як ви можете бачити, розміщений в шість карток по три в кожному ряді, він на мобільних пристроях складається в шість карток, які розташовані вертикально, тобто шість карток, шість рядів. І це стосується усіх блоків. Всі вони адаптивні, всі вони відображаються коректно. Також можете побачити безпосередньо саму головну сторінку, її зовнішній вигляд. І висновки можете бачити.